Надзвичайники рятують людей. Це добре знає восьмирічний Матвій Кот.
Вони спасають людей від небезпеки. Зараз в країні йде війна, треба бути дуже обережним.
До навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області запросили учнів однієї із місцевих шкіл. З тутешніми педагогами дітвора спілкується про безпеку. Аби правила малеча засвоїла краще, фахівці центру створили рятувальну абетку.
Коли ми проводили спільно з рятувальниками різні заходи, ми бачили необхідність узагальненого якогось такого матеріалу, якими в доступній формі, яскравими малюнками можна довести різні серйозні речі. А тоді в колективу виникла ідея створення рятувальної абетки, де доводимо дітям основні поняття і основні правила безпеки.
Над створенням абетки працювали більше року, та повномасштабна агресія Росії внесла зміни в процес. Приміром, деякі літери вирішили пояснити по-іншому, тож у довіднику є такі слова, як катастрофа, тероризм та ядерна зброя.
Цю рятувальну абетку дуже просто адаптувати і використовувати як дидактичний матеріал під час проведення таких годин спілкування, виховних годин, коли діткам можна розширити їх словниковий запас і поглибити їх таку природню цікавість, дізнаватися щось нове про власну безпеку, про колективну безпеку, про рятувальників, про їх діяльність і взагалі про ті небезпеки, які актуальні на сьогоднішній день.
Під час зустрічі дітвора переглядала мультики з патроном та обговорювала, як поводитись в тій чи іншій ситуації.
Дуже нам, діткам, сподобалося. Звичайно, ми цим займаємося в школі, і тому в наш важкий час цю діти повинні цього знати і знають, як себе убезпечити в будь-яких ситуаціях. Але повторення і нагадування, звичайно, ніхто, треба постійно над цим працювати. І мені здається, що оцей урок з наочністю, спілкуванням з співробітниками Де Ес Ен Ес дуже і дуже дітям запам'ятається. Бо вчитель розказує по-своєму, а тут інформація доступніша більш для них.
Діти переконують, правила безпеки знають.
Не можна трогати бомби, не можна гуляти в лісі, в полі. І, треба дзвонити до сто один, до сто два, коли бачиш бомбу, і треба тримати відстань як максимум сто метрів.
Не можна трогати якісь речі без дозволу. Не можна наступати на міни.
Не гуляти цей в полі і в лісі, бо там може бути небезпечно.
Також знають, за яким номером телефонувати в разі пожежі. Нині працівники центру працюють над розробкою абетки для дітей з особливими освітніми потребами. Олександра Семенюк, Юрій Васильєв. Новини міста.